Вітаю, друзі! Сьогодні ділимось рецептом запеченої качки з яблуками та апельсином. Найчастіше качку готують з яблуками, але спробувавши хоча б раз такий варіант приготування страви, від нього вже ніхто не зможе відмовитись. М'ясо птиці чудово поєднується з яблуками і апельсином. Цитрусові нотки надають цій страві свіжість і незвичайний аромат. Страва ідеально підходить для святкового столу. Перед запіканням качку потрібно обов'язково замаринувати. Часник спочатку придавлюємо ножем, так його легше обирати. Дрібно нарізаємо та додаємо до м'яса. Наступними інгредієнтами для маринаду будуть сіль, соєвий соус, чорний перець, солодка паприка, каррі, коріандр та цукор для підсилення смаку. Добряче перемішуємо і залишаємо на дві-три години маринуватись. Тепер нашу качку перекладаємо в деко і викладаємо дольки апельсину. Яблука краще використовувати кислих або кисло-солодких сортів. Їх також нарізаємо дольками та додаємо до м'яса.
Фінальним інгредієнтом у нас буде ароматний імбир. Його очищуємо і дрібно нарізаємо. Накриваємо кришкою і відправляємо в духовку. сто вісімдесят градусів, час випікання дві-дві з половиною години. Тепер давайте трішки прикрасимо нашу страву. На тарілку викладаємо декілька шматочків апельсину, приготовленому на грилі. Карамелізовані яблука і морква у формі кульок викладаємо поряд. І на закінчення трішки чорниці. От і результат нашої плідної праці. Вам дякуємо за перегляд та підписки. Зустрінемось в наступних відео. Всім смачного!